Про події війни говорить СтратКом. Весь світ повинен чинити тиск на Росію, щоб переконати її сісти за стіл перемовин і розглянути можливість припинення війни. Про це в інтерв'ю бі бі сі заявив президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що якщо союзники України на Заході залишаться сильними, то гаряча фаза війни з Росією може закінчитися до кінця цього року. Здійснюючи тиск на Росію, я вважаю, що можна погодитися на дипломатичне врегулювання. Це не означає, що всі території відвоюються силою. Я думаю, що сила дипломатії може допомогти, заявив президент України. В той же час Володимир Зеленський впевнений, що військова компонента має посилюватися. За його словами, Україна сподівалася, що її військові зусилля будуть активізовані після прибуття літаків еф шістнадцять, обіцяних союзниками. Нові винищувачі необхідні для того, щоб допомогти українцям покласти край домінуванню Росії в повітрі та розблокувати небо. Пройшло вісімнадцять місяців, а літаки до нас не долетіли, сказав президент України, зазначивши, що вдячний за ту військову підтримку, яка була надана країні. Із продовженням війни Росії проти України її перебіг стає дедалі складніше спрогнозувати, однак українці наразі мають чудову стратегію ведення війни. Про це під час дискусії в Аспен-інституті заявив головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі. Один із викликів, який ми бачимо, і один із уроків, які, на мою думку, ми можемо винести з війни в Україні, полягає в тому, що в сучасних війнах ви або перемагаєте швидко, або на вас чекає довга робота, повна непередбачуваних поворотів. І це те, де ми перебуваємо зараз, сказав генерал. Він наголосив, що перебіг війни залежить від здатності генерувати силу. Зокрема, від того, яка сторона зможе накопичувати якісну силу швидше і скористатися цим, поки має вікно можливостей. Протягом останніх кількох місяців українці були зосереджені на захисті східних територій, не дозволяючи Росії вільно використовувати Крим та південь України для нападу, зберігаючи свій доступ до Чорного моря та генеруючи силу. Тож я вважаю, що в них чудова стратегія, заявив головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі. Ситуація на території тимчасово окупованого Криму спричинила масове скасування турів для незаконного відпочинку на курортах півострова, повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. За інформацією розвідників, від організованих на червень цього року турів тільки в тимчасово окупованому Севастополі відмовились майже вісімдесят відсотків росіян. Загальнокримський показник скасування вже заброньованих путівок у минулому місяці склав понад третину. Передусім росіян, які передумали грітися на захоплених кримських узбережжях, тривожить спричинена окупацією складна безпекова ситуація, пояснили в ГУРМО, підкресливши, що на масову відмову росіян від відпочинку в Криму вплинула ненадійна та смертельно небезпечна робота систем П П О загарбників. Ще один фактор ризику – вразливий незаконний Керченський міст, який залишається основною артерією для так званого туризму з Росії та використовується Москвою для воєнної логістики, додають в управлінні. Нагадаємо, нещодавно начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов заявив, що Крим для ворога більше не є непотопляємим авіаносцем, а став незручною територією. Усе, що ми робимо, Крім рутинного руйнування логістики і залізниці, це ще й десакралізація Криму. Міст має бути зруйнований. Ми домоглися, щоб Росія вивела свої кораблі з Криму якомога далі, сказав він. Протягом минулої доби зафіксовано сто тридцять бойових зіткнень. Вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали шістнадцять ударів по скупченнях військової техніки і живої сили противника, уразили два пункти управління, два засоби П П О, чотири радіолокаційних станції і станції РЕБ противника. На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні та штурмові дії. Тут відбулося дванадцять бойових зіткнень, всі в районах Глибокого та Вовчанська. Окупанти активно задіювали для ударів бомбардувальну авіацію. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили шість спроб противника прорвати нашу оборону. Основні зусилля окупанти за підтримки авіації прикладали у районі Часового Яру.
На Торецькому напрямку росіяни двадцять разів проводили атаки на позиції захисників України в районах Північного, Торецька та Нью-Йорка. Завдавали авіаудари керованими авіаційними бомбами та некерованими авіаційними ракетами. На Покровському напрямку українські воїни відбили двадцять сім штурмів і атак в районах населених пунктів Воздвиженка, Новоселівка Перша, Новоолександрівка, Прогрес, Уманське та Яснобродівка, де росіяни за підтримки авіації намагалися витіснити наші підрозділи із займаних рубежів.
На Оріхівському напрямку відбулось шість бойових зіткнень в районах Малої Токмачки і Новоандріївки. Противник успіху не мав. Як розповів речник оперативного угруповання військ Таврія капітан Дмитро Лиховій, на цьому напрямку противник вдається до нового виду атак на мотоциклах.
Хочу окремо зупинитися на подіях в районі села Мала Токмачка, де ворог застосовує, ну, з одного боку, комусь може цікаву тактику, з іншого боку, вона вже звична. Він атакує малими піхотними групами без застосування бронетехніки, але на мотоциклах. Е, як я вже сказав, там зафіксовано чотири атаки, із них дві атаки московити намагалися провести е, е, застосуванням кількох мотоциклів. В одній із таких штурмових спроб три їхні мотоцикли було знищено, і троє, троє кацапів, ну, дві двохсоті знищені, тобто і е, водії мотоциклів, і самі мотоцикли.
Додамо, що тактику проведення атак на мотоциклах широко застосовують інші терористи – палестинське угруповання «ХАМАС». В тому числі саме на них бойовики розпочали вторгнення в Ізраїль сьомого жовтня минулого року. Окрім ураження трьох мотоциклів, загалом минулої доби втрати російських загарбників склали дев'ятсот вісімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, п'ятдесят п'ять артилерійських систем.
Польща проводить розслідування щодо наявності польських компонентів на ударних іранських безпілотниках «Шахед сто тридцять шість». Про це повідомляє видання InfoSecurity. Мова йде про паливні насоси. За інформацією польських спецслужб, продаж комплектуючих відбувався компанії «Іран Моторсазан», яка за документами є виробником сільськогосподарських тракторів. Постачальником була польська компанія з Познані. Схема постачання була проста. Польська компанія здійснювала експорт паливних насосів, які потрапляли на іранські заводи з виробництва військових ударних безпілотників, які потім закуповувала Росія. Триває розслідування, яке здійснює місцевий відділ Національної прокуратури в Познані. Йдеться про порушення норм щодо експорту зброї та технологій, заявив міністр внутрішніх справ та адміністрації Польщі Томаш Симонян. За його словами, тепер польські спецслужби почнуть проводити ширші роботи з пошуку компаній, які експортують обладнання, яке Росія може використовувати у війні проти України. Цей факт виявила служба внутрішньої безпеки і, звичайно, він абсолютно шокуючий. Але прокуратура обов'язково вживатиме заходів, пред'являтиме обвинувачення та інформуватиме про подальший хід у цій справі, додав міністр. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.